Альтернативні види опалення та резервне обладнання для обігріву. Очільник теплопостачального підприємства Павло Карась розповів, як триває підготовка до опалювального сезону та чи затримається його старт задля економії ресурсів. До інспектування котелень приєдналися обласний та міський керманичі. Які висновки зробили, дивіться у сюжеті.
Перевага цього котла в тому, що цей пальник переобладнається під дизельне паливо.
Дуже швидко.
Дуже швидко. Тобто можна швидко переобладнати пальник під дизельне паливо.
Керівник комунального підприємства Павло Карась проводить екскурсію котельнями. Подивитися на роботу устаткування та дізнатися про якість підготовки до зими прийшли міський голова Анатолій Бондаренко та очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Тут передбачили і резерв обладнання на випадок форс-мажорів, і можливість його оперативного підключення, каже пан Карась.
Друге питання – це по критичній інфраструктурі наявність альтернативного вида палива. Критична інфраструктура – це лікарні, будинки престарілих, інтернати, тобто там, де місця постійного перебування людей.
Тобто, окрім газу, буде ще й запас альтернативного палива. Відключення котелень малоймовірне, оскільки підприємство генерує електроенергію у достатній потужності. Зі слів Павла Карася, це дає можливість не відтягувати штучно початок опалювального сезону, а почати його вчасно.
У нас температурний режим по законодавству той самий, який був, початок опалювального сезону, 8 градусів тепла середньодобова температура більше, ніж 3 дні поспіль.
Після огляду роботи котелень міський голова Анатолій Бондаренко зазначає, без тепла взимку місто не залишиться.
Представили заходи, які провело місто спільно з Черкаси Теплокомуненерго, доповіли керівнику військової адміністрації про ті якраз проблеми, які були, які вже вдалося подолати. І можна сказати сьогодні впевнено, що місто готове до опалювального сезону.
Очільник військової адміністрації Ігор Табурець додає, враховуючи воєнний стан, акцент у підготовці до опалювального сезону роблять на альтернативних видах опалення. Готують запас палива для твердопаливних котлів.
Це очевидно, що саме твердопаливні котли можуть складати альтернативу, коли не буде в нас газу. З 1378 наших котелень, з яких до теплокомуненерго відноситься близько 130, ми практично на 82% вже готові до експлуатації теплосистем.
У деяких котельнях області створюють запаси вугілля. Його, як альтернативи основному джерелу опалення, вистачить на 2 місяці. Проте у військовій адміністрації планують збільшити кількість сировини, щоб за потреби протриматися до березня. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».